Новий позашляховик B M W X п'ять, проектування, технології та двигуни. Наступне покоління B M W X п'ять, погляд на майбутнє розкішного позашляховика. B M W X п'ять – ікона у світі розкішних позашляховиків. Він поєднує в собі спорт, комфорт та практичність, що робить його ідеальним вибором для широкого спектру клієнтів. Наступне покоління X п'ять, що очікується в дві тисячі двадцять шостому році, обіцяє ще більше інновацій та вдосконалень. Ми вивчимо, що чекає нас на основі останніх витоків та офіційних заяв B M W. Еволюція, а не революція, платформа та передача. Замість кардинальної зміни в архітектурі, наступне покоління X п'ять збереже існуючу платформу C L R. Це логічний крок, враховуючи, що платформа вже довела свою ефективність та гнучкість, що дозволяє інтегрувати різні типи двигунів, включаючи бензин, дизель, гібрид та електричний. Однак очікується, що значна модернізація передач підвищить ефективність та покращить динамічні характеристики. Я думаю, що це розумний підхід. Повна обробка платформи вимагає величезних інвестицій і може призвести до затримок у розробці. Зберігаючи існуючу платформу, B M W зможе зосередитись на вдосконаленні існуючих технологій та інтеграції нових інновацій. Двигуни внутрішнього згоряння, незважаючи на глобальну тенденцію до електрифікації, B M W не поспішає відмовлятися від двигунів внутрішнього згоряння. Очікується, що X п'ять все ще буде запропоновано з бензином та дизельними двигунами, можливо, з легкою гібридною опорою. З'єднані гібриди, F E V версія X п'ять F E V стане ще більш привабливою через збільшення ємності акумулятора і, як наслідок, збільшення подачі штрихів на електричному виписі. Це дозволить власникам X п'ять зменшити витрати на пальне та зменшити вплив на навколишнє середовище. Електричний X п'ять, дев'ять п'ять повністю електричний X п'ять стане справжнім флагманом правителя. Завдяки збільшенню ємності акумулятора та потужному електродвигунах, дев'ять п'ять зможе конкурувати з найкращими електромобілями на ринку. Водневі двигуни, дев'ять п'ять водню найцікавішим нововведенням буде воднева версія X п'ять. Незважаючи на те, що інфраструктура для заправки газу все ще погано розвинена, технологія має величезний потенціал. Швидка заправка та нульові викиди – це те, що привертає увагу.
Дизайн – свіжий погляд на знайомий силует. Поява нового ікс п'ять буде натхненна концепцією Neue Klasse. Очікується поява нових світлодіодних фар з двоспальними світильниками денного світла, що надасть машині впізнаваний вигляд. Гриль радіатора стане вужчим і вертикальним, а бампери стануть більш агресивними. Я впевнений, що B M W зможе зберегти впізнаваний стиль ікс п'ять, додаючи при цьому свіжі елементи дизайну. Важливо, щоб автомобіль виглядав сучасним і привабливим, але в той же час залишався вірним своїм корінням. Тонка решітка радіатора, вертикальні решітки радіатора, який ми вже бачили в концепції Neue Klasse, стане виразною особливістю нового ікс п'ять. Впізнавані світлодіодні фари, денні бігові вогні, розташовані на двох етапах, нададуть машині унікальний вигляд у темряві. Сучасні лінії тіла, загальний силует ікс п'ять залишатиметься впізнаваним, але з більш гладкими та динамічними лініями. Інтер'єр – технологічний прорив. Інтер'єр нового ікс п'ять буде справжнім технологічним проривом. Очікується зовнішній вигляд панорамної системи та розважальної системи iDrive Panoramic, яка поєднає всі функції автомобіля, очікується. Я вважаю, що Panoramic iDrive буде справжнім проривом у галузі автомобільної інформації та розважальних систем. Поєднання всіх функцій автомобіля в одному інтерфейсі дозволить водіям та пасажирам насолоджуватися максимальним комфортом та зручністю. Панорамна інформаційна та розважальна система iDrive Panoramic, великий екран, розташований на панелі приладів, дозволить водіям та пасажирам насолоджуватися максимальним комфортом та зручністю. Сучасний дизайн, інтер'єр ікс п'ять буде виготовлений у сучасному стилі, використовуючи високоякісні матеріали. Вдосконалена ергономіка. B M W зверне особливу увагу на ергономіку, щоб водії та пасажири відчували себе максимально комфортно. Безпека та самостійність. B M W продовжуватиме вдосконалювати системи безпеки та автономії ікс п'ять. Очікується, що поява нових функцій допомоги водієві допоможе запобігти нещасним випадкам та збільшити комфорт водіння. Я впевнений, що системи безпеки та самостійності стануть одним із ключових факторів успіху нового ікс п'ять. Водії та пасажири повинні відчувати себе в безпеці, а машина повинна допомогти їм у складних дорожніх ситуаціях. Поліпшені системи допомоги для водія, нові функції допоможуть запобігти нещасним випадкам та збільшити комфорт водіння. Автономне водіння. B M W продовжуватиме працювати над автономними системами водіння, щоб в майбутньому ікс п'ять міг самостійно рухатися по дорогах. Сучасні системи безпеки. B M W приділяє особливу увагу системам безпеки для захисту водіїв та пасажирів у разі дорожньо-транспортна пригода.
Висновок. Наступне покоління B M W X п'ять обіцяє стати справжнім флагманом у світі розкішних позашляховиків. Поєднання спорту, комфорту, інноваційних технологій та підвищення безпеки зробить його ідеальним вибором для широкого спектру покупців. Я з нетерпінням чекаю особистості, щоб особисто оцінити всі переваги нового X п'ять, коли він продається в дві тисячі двадцять шостому році. Загалом, B M W демонструє розумний підхід до розвитку X п'ять, поєднуючи еволюційні зміни з інноваційними технологіями. Це дозволить компанії підтримувати конкурентоспроможність на ринку розкішних позашляховиків та задовольняти потреби найвибагливіших клієнтів. Важливо, щоб B M W не забув, що X п'ять завжди є символом статусу та престижу, і що нове покоління автомобіля відповідає цьому зображенню.